Які у вас виникають думки, коли ви чуєте проповідь Євангелія? Коли говорять, що потрібно навернутися до Бога, прийти до Його дому, вивчати Його Слово та виконувати волю Божу? Люди бояться цього, люди не хочуть, люди говорять, я ще не готовий, мені це не цікаво, в мене на це своя думка, я в Бога не вірю. Але закони діють незалежно від того, віримо ми в них чи ні. І наша душа, вона вічна. Це життя не закінчується, це лише підготовка до вічності. І поки ми живемо тут на землі, нам потрібно навчитися жити по законах неба. Нам потрібно народитися духовно від Бога. І лише коли ми отримаємо духовне народження, коли ми з'єднаємося з волею Божою, з Богом, коли ми будемо вчитися в людей Божих, які вже мають перемоги, лише тоді ми зможемо і змінити своє життя тут на землі, очиститись від проклять, від хвороб, від проблем, від війн, від всякого роду прокляття і наслідувати життя вічне з Богом. Це і є суть християнства, щоб ми прийшли в вічність до Бога, щоб ми воскресли, так як і Христос воскрес, щоб ми повернулися додому, на небеса. Бог не бажає, щоб люди загинули, щоб люди пішли до пекла, але Бог дав вибір кожній людині, і кожна людина робить цей вибір, коли чує Слово Боже, коли чує, що їй проповідують про Бога. Вибір, чи прийняти це Слово, підкоритися Богові, чи далі гордитися і жити для себе, для плоті, але наша душа та наше тіло, вони приведуть нас до пекла. Тому обирайте. І якщо ви хочете вивчати Біблію, Слово Боже, напишіть мені. Наша міжнародна християнська місія Слово Боже кожного тижня проводить онлайн-зібрання, конференції, де ми разом вивчаємо Слово Боже, Біблію та молимося. Хай вас береже Господь!